Євангелія від Івана, 20 розділ, читаємо з 11 віршика. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилася до гробу і бачить два ангели, що у білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало тіло Ісусове. І говорять до неї вони: «Чого плачеш ти, жінко?» Та відказує їм: «Взяли мого Господа, і не знаю, де його поклали». І сказавши це, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: «Якщо, пане, ти взяв його, то скажи мені, де ти поклав його, і я його візьму». Ісус промовив до неї: «Маріє». А вона обернулася та по-єврейськи каже йому: «Рабуні, цебто учителю мій». Говорить до неї Ісус: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіш, я йду до свого Отця і до вашого Отця, і до Бога мого, і до Бога вашого». Йде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і він це їй сказав. Я вчора, сидячи в Домі Божому, розмірковував, ну і не тільки вчора, перечитував події, як описує момент страждань і Воскресіння Ісуса Христа Іван. І ось для мене такі фрагменти згадалися. Ми повернемось до них, але я пригадав в цих роздумах про одну ситуацію, яка була в нас в сім'ї. У нас 8 дітей, і одна із таких ситуацій, яка різко мені запала в мою пам'ять. Ми десь трошки бешкетували. Мимо мене, в мене ще є троє братів, 4 хлопці. Напевно, там були і дівчата. І тато наш дав декілька зауважень для нас. Але ми продовжили своє робити. І коли ми бешкетували, там щось подушками билися, чи якісь щось робили. Досить гучно це робили. І ми почули, що двері скрипнули. І ми затихли на хвилину. Але тато не заходить. Тата немає. Нам щось видалось. А тато став за дверима. І старший брат виходить, відкриває двері, тата він не бачить, глянув по сторонам. Хлопці, чисто! Зайшли, закрили двері і далі продовжили своє. 20 секунд і тато в хаті.
Вам смішно, нам тоді не було. Тато прийшов, і він нашу тишу, і той бешкет, який ми робили, він поставив все на свої місця. Так буває, батьки часом дають якусь паузу, якусь витримку, а можливо, діти зрозуміли. А можливо. Коли ми читаємо історію про смерть і воскресіння Ісуса Христа, я бачу декілька мовчань Бога до різних людей. В різних статусах ці люди були. Хтось з учнів, хтось з тих, хто ходив з Ісусом Христом, а хтось, хто реально бешкетував, хто продавав Христа, хто гроші давав, хто сторожу ставив, хто печатку клав, хто радив, що вбити Ісуса Христа, хто цей суд біля Пилата так спровокував на свою сторону, щоб Христос був помер, щоб його розп'яли. І для них, і для інших, які очікували Христа. І здається, що Христос щось для них не сказав, що Христос щось для них не доказав. Він помер, а вони в розпачі. Не стало. Ми можемо побачити стан Марії Магдалини, я одну її зачитав, її стан. Вона хотіла мертвого Христа забрати. Вона не очікувала, що він живий, але Бог мовчить. Нема ні Христа і навіть тіла його немає. Пам'ятаєте двох учнів, які йшли в Емаус, один із них Клеопа, як вони розмірковували, це третій день, каже, як він помер. Хоча учні казали, що бачили, що він воскрес. Це вже третій день, коли він мертвий. Вони не очікували. Пам'ятаєте, який стан був учнів, які зібралися у горниці? Христос їм щось не доказав. Хіба так? Та ні. Та ні, Христос сказав не тільки для учнів, а до юдеїв Він казав, що йому треба вмирати. Казав? Казав. Він казав, що Він воскрес на третього дня. Казав? Казав. І юдеї навіть за це хотіли його вкаменувати. Христос сказав наперед, що має статися з ним. Але в той час учні цього не зрозуміли. І ось Христос помер, Він в гробі, і, здається, мовчання.
Я замітив, що для цих бешкетників воно продовжилось. Хіба вони не знали, що Христос воскрес? Так, знали. Прийшли вояки, які впали, які, як мертві, сказали, Він воскрес. І вони продовжили свою справу. І коли ми читаємо в посланні до Коринтян, 15 розділ, Павло розказує, кому Христос явився. В цьому переліку ми не зустрічаємо священиків, книжників, раду старійшин, людей, які розп'яли. Ми не зустрічаємо тих людей, які його прокололи, які бичували, які пішли на раду цих людей, книжників. Ми не зустрічаємо, що він зустрівся Пилатові і сказав, ну що, тепер ти знаєш, що то є правда? Тепер ти знаєш, що ти наді мною не маєш влади. Христос не прийшов, для них мовчання продовжилось. Хоча вони знали, що Христос воскрес. Хоча вони знали, можливо, не всі, можливо, старші, але вони знали, що Христос воскрес. Зрештою, вони і боялися Воскресіння Христа. Зрештою, для того вони ставили і сторожу, зрештою, для того і вони вмовляли намісника, дай нам військових, щоб ми стерегли його. Вони цього боялися. Але Христос для них мовчав. Мій тато не пішов до сусідів, хоча вони, напевно, так само десь бешкетували в своїй хаті. Вони для нього чужі. Він для них не прийшов. Він їх не сварив і не наказував. І я дякую моєму татові і мамі моїй, що вони нас, дітей, виховували. Вони робили все, що ми були прекрасними християнами. Але для своїх любих, для своїх вірних Бог порушив мовчання. Він прийшов до Марії Магдалини. Він прийшов до своїх учнів і промовив: мир вам. Каже, я свій мир вам даю. До своїх людей, до своїх учнів, для тих, і навіть для Павла, який йшов проти Божої волі. Але він вже тоді був вибраною Божою посудиною. Зустрівся Христос і каже, він про себе каже, що зустрівся мені як одному з недородків. Христос зустрівся йому і каже, тобі трудно бити ногою в колючку. Бог, Ісус Христос, порушує свою мовчанку. Тому що Він Бог живий, тому що Він є Бог воскреслий. І для нас є прекрасна надія. Для нас є прекрасна надія, коли, можливо, сьогодні Бог мовчить, і ми не чуємо Його голос. Ми маємо якісь переживання, ми маємо якісь страждання, ми маємо якусь нужду, і Бог сьогодні мовчить до нас. Пам'ятаймо, Бог як батько прийде свого часу до нас і дасть свою відповідь. Я пам'ятаю в дитинстві, коли були неждані моменти, коли тато десь повертався з далекої роботи, і ми не очікували, приходимо з церкви, а тато вже вдома. Такий приємний сюрприз. Ми не очікували, ми не знали, коли тато повернеться, а він вдома.
Для своїх дітей батько порушує мовчанку. Він каже, я воскрес, я живий, оце я з вами до закінчення віку. А як з іншими? Дехто грішить. І так написано в Божому Слові. Ти грішив, а я мовчав. І ти думав, що я такий, як ти. Але Бог не такий, як грішні люди. Написано в Божому Слові про того військового, який проколов його при Воскресінні. Так написано, побачать його ті, що прокололи. Так просто не зійде їм з їхніх рук їхні гріхи, беззаконня. Побачать ті люди, які робили цю злу раду, щоб Христа видати на смерть, які обманювали. Побачить Пилат, побачать воїни, побачать всі грішники. І коли Бог сьогодні до грішника не говорить, це не означає, що він цього не бачить. Це не означає, що він пропускає повз свої вуха. Бог бачить, Бог знає. Але це не про нас. Як каже Михайло Степанович, ви добрі люди, це не про нас. Про нас інше. Коли Бог сьогодні мовчить, а в нас є якась потреба і нужда, пам'ятаймо, що наш Ісус живий, наш Христос воскрес, і свого часу Він дасть для нас відповідь. І навіть коли ми йдемо в цій молитві, не просто свого часу, а вже сьогодні Він може тебе почути. Перед нами молитва, ми будемо молитися до нашого Господа. Якщо Він бачить погані справи, тим більше наші добрі справи, звертання до Господа. Він бачить, Він чує, Він знає. Так Боже Слово каже, що нема ще слова на моєму язиці, а ти знаєш все досконало. Бог знає все досконало. І для нас від Господа є відповідь, тому що наш Христос живий, наш Бог воскрес, і Він з нами, і Він є наш Батько. І відповідь для нас є свого часу.